Сьогодні мене студенти запитали, чи можна їм влаштуватись на роботу там, де платять дуже мало, а то й взагалі не платять. І я подумав, що відповім їм метафорою. Коротше кажучи, в С Ш А була певна компанія, де був керівник, і він виходив на пенсію інвестиційного фонду і подумав, що на пенсію виходитиме з ним разом його ж секретар, і вирішив там декілька тисяч доларів їй подарувати е, в знак цієї події. А вона йому сказала, що ви розумієте, я вже давним-давно мільйонер і гроші мені не потрібні. Він казав, як так? Твоїх же грошей не вистачить на те, щоб накопичити на не те, що на мільйони, навіть на один мільйон. Тобто зарплати твоєї ну ніяк не вистачить. А вона йому повідомила наступне. Ви знаєте, ви впродовж тридцяти років консультували клієнтів, куди їм інвестувати кошти. І я кожну вашу пораду виконувала особисто, частину своїх заробітних, зароблених грошей інвестувала за вашими порадами, і тепер я давним-давно вже мільйонер. І тому ваші ці декілька тисяч доларів мені не зіграють ніякої погоди. Тому давайте ми їх там пожертвуємо тим, кому вони насправді будуть потрібні. Ось так, мої друзі.